В микрофоні Володимир Гармакрофоні Володимир Хорматюк сьогодні розмовляю з паном Кшиштофом uh, Кубяком. Куб Він є професором університету імені Яна Кохановського і є істориком, а також політологом і істориком військової справи. Вітаю вас щиро. Чи добре? Добрий день Я хотів би поговорити з вами про останні події, які у нас були як приліт польсько-російських дронів на територію Польщі, так і в цьому контексті висловлювання пана президента Сполучених Штатів, а також ця реакція, але також нещодавня участь американських військових в спостереженні за військовими навчаннями російсько-білоруськими запад 2025 Там серед інших, звісно, представників інших держав але це якийсь такий дивний сигнал. Бо Росія загрожує НАТО, загрожує державам східного флангу НАТО. Що ми бачимо з цих дронів? Також з атаки дронів. Але окрім цього, і ця зустріч на Алясці, і ці інші такі висловлювання, іноді е, американського президента щодо Росії, що Путін хотів би закінчити. Я це знаю, я це розумію. Тобто, все це, що вже е, вже пам'ятаємо. Як ви сприймаєте саме приїзд американців і прийняття запрошення американців на навчання? Звісно, на території Білорусі, але ми розуміємо, що це не суто білоруські навчання, і пам'ятаємо, що Білорусь надала як держава, тобто як президент, так свою територію для атаки також на Україну для Росії то Тож подивімося на початку трохи ширше на це навчання. Захід з російської точки зору воно виконує кілька важливих ролей. По перше, то є по перше, це демонстрація, филе, демонстрація сили Україні, щодо України, і, Польщі, і, Польщі та Північно-Атлантичного альянсу в цілому. Бо Росія, Росія демонструє, що її збройні, збройні сили, які, окрім того, що залучені в Україні, мають здатність організувати і направити на Білорусь велике потужне військове угруповання. Дуже військове це перший вимір. Другий вимір це демонстрація російської сили. Так, це було задумано щодо країн глобального півдня, увагу, зверніть увагу, що серед спостерігачів з поза Європи під час цих навчань домінували військові делегації з країн глобального півдня а підрозділ армії індії навіть брав участь у навчальних заходах під час цього навчання. І третій, елемент, і третій елемент це прийняття запрошення американським військовим Аташе та групою супроводжуючих його офіцерів. На мою думку, це дуже чіткий сигнал, що американці ведуть свою власну гру. Президент. Багато європейських політиків намагаються раціоналізувати президента Трампа, шукати, шукати різні мотиви в його діях, мотивів в його в на моє розуміння він просто реалізує, реалізує свою стратегічну думку, яка втілилася в гаслі зробити Америку великою знову. Трамп діє насамперед в інтересах американських, а кожна велика імперія, в тому числі Сполучені Штати, мріють про таку ситуацію, в якій домовляються з іншим великим гравцем, шляхом та. Так званого концерту держав, Трамп є в такому ж сенсі американським як імперіалістом, як американським імперіалістом був Рузвельт Сталіна, розмовляючи і розмовляючи зі Сталіним у Ялті та Тегерані, Трампа, Трампа і його віцепрезидента Венса просто, просто іритує, дратує те, та, політика, що проводячи та, політику Україні, щодо України. Вони змушені домовлятися з цілим спектром менших гравців. американцям мріється ситуація, в якій відбувається черговий концерт держав. Вони обговорюють справи Європи виключно з Росією. А решта Європи покірно підкоряється цим рішенням. Якби як би ми і якби ми не раціоналізували президента Трампа, так, це то, ймовірно так і виглядає, в і в таких категоріях. В категоріях окремої американської гри, спрямованої на досягнення виключно американських інтересів, він розглядає цю присутність американської делегації під час навчань захід. Окрім того, пам'ятаємо, що перед цими навчаннями були зняті санкції проти Белаві, так з американцями саме, бо Європа під цим не підписалася. Але насправді ми розуміємо, що якщо не прямо не безпосередньо, то Осередковано це то, якби такі, зняття такі санкцій проти Росії, Росії бо Росія теж буде оскільки є, є тим єдиним, єдиним єдиним господарством, тобто єдина єдина держава, може заповнювати прогалини у своїй повітряній флоті через цю компанію Белавія. Тобто, це така спроба зняти санкції, обходячи ці санкції. Так так в обходом сте санкції та. Я ми що ж тут є я думаю, що тут є якась ширша гра з одного боку. Американці, мабуть, тішаться ілюзіями, що в якийсь спосіб з цього спільного державного утворення вдасться виокремити Білорусь. вони б хотіли. Якщо говоримо про американське бачення світу, то я б висунув тезу, що нинішній адміністрації у Вашингтоні мріється повторення цього великого гамбіту. Доктора доктора Кісінджера Тобто, як на початку, на зламі 60-х і 70-х років 20-го століття американцям вдалося вирвати китай з радянської системи союзів. Так здається, що зараз їхньою головною метою є вирвати Росію з китайської системи впливів. тільки американці, мабуть, не враховують того, що Росії набагато легше прийняти роль молодшого партнера. Ра китаю, бо китайська комуністична партія говорить мовою зрозумілою для Путіна, використовує дуже схожі методи. також Росії легше було б прийняти роль молодшого партнера Китаю ніж прийняти. Якусь форму американської чи ширше західної гегемонії, бо ця американська гегемонія базується на зовсім іншій системі цінностей. натомість здається, що президент Трамп, який не має такого політичного досвіду, хоча б такого, як президент Джордж Буш, старший він для мене є своєрідним майстром, бо під час війни з Іраком, першої війни з Іраком, створив велику коаліцію і всі процедури провів через організацію Об'єднаних Націй. Трампу бракує цього відчуття в міжнародному просторі, і він хотів би це розіграти односторонньо, укладаючи в якийсь спосіб угоду з Росією. усі ці сигнали щодо Білорусі, щодо цього шляху обходу, санкцій у сфері цивільної авіації через зняття обмежень з білоруської авіалінії це є надсилання таких таких опитувальних імпульсів до Росії чи перевіряють наскільки Росія була б здатна йти на компроміс зі сполученими штатами, враховуючи американські інтереси американські. Ми бачимо, що вже протягом цього часу, відколи пан Трамп вдруге приступив до виконання своїх обов'язків, ми бачимо, що Росія не йде саме в напрямку компромісів. Але до Китаю ще повернемося. Я ще хотів запитати: як ви вважаєте, саме ця реакція і це надсилання сигналів до Росії сприймається в Польщі, особливо після візиту пана Кароля Навроцького до Вашингтона? І е, польські політики говорили, що це був успіх, і тепер ми бачимо і ця реакція на російські дрони в польському небі. Також відправлення цих солдатів прийняття запрошення також у цьому контексті, що Трамп намагається зменшити кількість американських військових на території Європи, та це ніби сигнали Росії, що роби, що хочеш, тобто можеш собі атакувати. І Польща. для Польщі це, мабуть, було несподіванкою, особливо для Польщі, не кажучи вже про інші країни східного флангу НАТО. Я до я до цього питання ставлюся, віднесуся дуже коротко, бо поточна польська політика це не моя сфера, сфера особливого інтересу. Скажу так: польські еліти, і, і ті, що при владі, і ті, що знаходяться в опозиції, дуже хочуть вірити, що польща є істотним. Важливим партнером для сполучених штатів чи так є, чи так є істоція, насправді? Но, ну спостерігаючи ці дії американців щодо і, Росії, я б висунув і, тезу, що є Польща є важливим обтяженням і партнером для сполучених, партнером для сполучених штатів. Але вважати Польщу особливо важливим партнером Сполучених Штатів це, мабуть, з боку наших політиків глибокий надлишок оптимізму. Контекст контекст дронів у Польщі 10 вересня. Нагадаю, повітряний простір Польщі перетнули приблизно 20, дехто каже, 25 дронів, які прилетіли з території Білорусі. Пам'ятаємо ятає, Пам також, що Білорусь надала свою територію для атаки Росії на Україну, і було збито 4 з 20. Нехай залишимо цю кількість 20. в Україні. Кажуть, що це дуже слабкий результат. також у Польщі, наприклад, пан генерал Роман Полко говорив, що ефективно, але дуже дорого, занадто дорого, про те, що застосовано дорогі засоби, тобто ракети які коштують мільйони проти дронів, які коштують тисячі. Ну це трохи таке слабко ефективне, якщо так можна сказати. Як ви бачите результат натовської оборони, як з політичної, так і з військової точки зору, якщо говорити про соціальний вимір, тобто комунікацію з суспільством у цій ситуації, і і знову кілька вимірів. Я хочу підкреслити, що ми не можемо порівнювати ефективність України української протиповітряної оборони, яка у крові поті та болю відшліфована в бойових умовах протягом останніх кількох десятків місяців, українці зараз мають найбільший в Європі, а можливо і в світі, досвід у боротьбі з дуже широким спектром літальних об'єктів, від повільних примітивних безпілотників до крилатих ракет. І балістичних ракет можливо порівнянним досвідом у цій сфері володіє лише Ізраїль. При цьому підкреслимо, що Україна будувала свою систему оборони. Терміново, а після російського вторгнення, натомість єврейська держава будувала свою систему методично щонайменше протягом 25 років. І це є це є те питання, натомість для Польщі і для Північно-Атлантичного альянсу, це було перше реальне. Бойове зіткнення з загрозою, тому я б не вважав цей результат якимось дискваліфікуючим. Я б вважав його цілком непоганим. враховуючи, що це лише початок накопичення досвіду, збірання досвячень можна звісно, можна було в, було в більшій мірі врахувати український досвід, але прошу пам'ятати, що цей обмін досвідом між країнами, які перебувають у стані війни, і тими, що знаходяться в мирі з багатьох політичних, бюджетних соціальних причин не є таким легким. Цього не можна зробити в системі один до одного. Іншими словами, північно-атлантичний альянс мусив відчути. Реальну загрозу, щоб відкритися на певні українські рішення, Якщо ми підходимо до ефективності системи НАТО системно, то хотів би підкреслити, що голландські літаки F-35 увійшли в повітряний простір Польщі, перш ніж у нього увійшли російські дрони, російські дрони. Системи технічного розпізнавання цих літаків були здатні виявляти та локалізувати дрони і, ймовірно, там, де не існувало ризику завдання втрат через падаючі дрони та ракети, які їх збили, було прийнято рішення про збиття північно ж атлантичний альянс і Польща знаходяться в щасливій ситуації, що ми маємо час, час, який щодня купує нам Україна, час який ми можемо присвятити вдосконаленню цієї системи, і в цей момент ця система буде напевно напевно вдосконалюватися. І ще один елемент питання витрат Ні, на цьому саме полягає підступність асиметричної війни. Це Переживає Ізраїль зараз. Це показує, що противник використовує засоби з картону найпростіші двигуни. Внутрішнього згоряння, щоб змусити нас використовувати найбільш технічно просунуті засоби, це вдосконалення нашої системи, ймовірно, полягатиме у впровадженні дешевших засобів ураження, але в цій ситуації, в ситуації цього першого протистояння, цей фактор витрат не був найважливішим. Пан генерал Кукула сказав, що життя польського громадянина не має ціни не може бути категоризоване. Визначене Отещане кількістю мільйонів доларів, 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 доларів виділених на ракети. Воно безцінне у зв'язку з цим. Ці системи були використані. натомість це безсумнівно вказівка, що слід шукати дешевші системи ураження, які просто зменшать цю несприятливу різницю між ціною дронів і ціною засобів боротьби з дронами. Це один з Уроків цього першого контакту Дякую, бо ще, можливо, саме українські солдати, українські військові, теж які вже запропонували з Україна, запропонувала свою, свою допомогу в навчанні боротьби з дронами і скористаються з цього досвіду, в тому числі дешевшими засобами ураження дронів. питання в цьому контексті, бо чуємо, що ці навчання вже домовлено, домовлено, що будуть від. Уватися на території, звісно, Польщі або якоїсь ще натовської держави, як на вашу думку, умови звісно в Україні є більш сприятливими, якщо так можна сказати, для цього навчання ніж на території будь-якої країни НАТО, також якщо йдеться про наслідки та можливість проведення навчальних вправ. To, може на спочатку така ширша заувага. Український оборонно-промисловий комплекс, оборонно комплекс надає обланди, дуже цікаві рішення, дуже цікаві не лише пов'язані з дронами в Україні. Українє розроблено в дуже цікавий спосіб дуже цікавий способ до стаціонарних баз. обслуги самолотів f-16 шістнадцять опато самоліти Чянжарове, є розв'язання унікатове. Które znakomie zwiększa elastyczność użycia samolotu, F 16, które w obecnej standardowej konfiguration przywiązane są do baz є до авіабаз з високоякісними злітно-посадковими <посуд> смугами, українці це радикально змінили і цьому рішенню слід дуже уважно придивитися. Бардо Що стосується вправа, цьому розвинню належить приняти, натомість, якщо очіка ну звісно, Україна надає реальні бойові умови. Натомість країни НАТО підходять з великою стриманістю до такої можливості, що великі групи їхнього військового персоналу увійдуть у безпосередній бойовий контакт з росіянами. Істеґов з цієї причини віддається перевага рішенню в якому українці постачають свої системи протидії дронам на територію іншої держави, в Польщі, Румунії, і організовуються ці навчання в умовах полігону, не діє навпаки, тобто не відправляються ці навчальні групи на територію України, щоб навчати цих солдатів. В умовах бойових в умовах бойових це сказав, як, як сказав, це випливає з двох елементів. перший, це жодна країна НАТО. Перший елемент це ви. випливає з того, що жодна країна НАТО не хоче офіційно вступати в бойовий контакт з Російською Федерацією. Друга справа урядам країн Північно-Атлантичного альянсу, включаючи польський уряд, було б дуже важко пояснити громадськості ситуацію, в якій солдат або кілька польських солдатів Україні загинуло в Україні під час такого навчання, а під час навчання в бойових умовах таку можливість ми не можемо повністю виключити. Розумію, це мабуть найбільше пов'язано з, з цим суспільним виміром, бо суспільство вже має багато інформації. Да я читаю в коментарях і також правлячі неодноразово говорили польські правлячі, що не відправлять де польські війська до України і це суспільство звичайно буде сприймати як заклик боротися за Україну. А навіщо? Тобто таких коментарів маса Просто у цьому контексті. Я розумію, я б хотів ще повернутися до питання Китаю, про яке ви вже згадали на початку розмови. Закриття польсько-білоруського кордону, як кажуть урядовці, через навчання захід 2000 25, але немає періоду на який цей кордон було закрито. Візита і візит, скажімо, несподіваний, хоча немає несподіваних візитів на високому рівні представника Китаю Ван і до Польщі. Якщо з точки зору цього шовкового шляху, тобто шляху з Китаю, товарів з Китаю до Європейського Союзу. Чи не є, чи не пов'язані е, ці дві речі? і друге питання, яке випливає з цього, чи не сигналізує Польща тут, що е, все ж є дуже сильним гравцем, адже може заблокувати, наприклад, Китаю постачання продуктів до Європейського союзу, і може таким чином впливати і? також вирішувати деякі деякі чутливі питання в контексті війни. Що стосується першого питання, то пропоную, щоб ми подивилися, бо це вже такі відстані. Ми говоримо про такі відстані, де плоска карта не завжди достатня. Спробуємо підняти голову і подивитися на глобус. Китай має по суті три сполучення, три основні комунікаційні шляхи з Європою. Це морський шлях через Малакську протоку, Індійський океан і далі або навколо Африки. Або шляхом через Червоне море і Суецький канал, при цьому цей шлях через Червоне море і Суецький канал e зараз порушується проіранськими повстанцями в хуті з Ємену. Другий шлях це північний морський шлях, що проходить північним льодовитим океаном. Цим шляхом керує з одного боку Росія, а з іншого боку природа, бо протягом півроку там неможливе судноплавство без криголамів. І третій шлях це залізничний шлях, що проходить з Китаю і через територію Росії та Білорусі до Європи. Цей залізничний шлях є найменш важливим. Вим з точки зору обсягу перевезень, але дуже важливий у тому сенсі, що за допомогою залізниці здійснюються так звані швидкі доставки, тобто те, що потрібно доставити швидко протягом Трьох діб чотирьох діб може бути доставлено, наприклад, німецькому чи французькому контрагенту в такому швидкому темпі, і ми говоримо про матеріали з відносно великою масою, тільки залізничним шляхом. І з цієї причини для цього сегмента китайського транспорту цей шлях важливий і рішення про закриття польсько-білоруського кордону є для Китаю проблематичним. Це просто проблематично для Китаю. Це також викликає занепокоєння через китайський імперіалізм і китайську ксенофобію. ото. Ось держава, яка налічує понад мільярд жителів у своїх інтересах, стримується. Перепрошую моїх співвітчизників, але я говорю з китайської точки зору, якоюсь смішною країною, населення якої менше ніж один китайський повіт, і як це бізнесове питання, так і польський крок. Порушення стабільності цієї ініціативи шляху і дороги є для Китаю проблематичним і, ймовірно, саме тому візит високопоставленого китайського політика до Польщі, натомість рішення Польщі і рувніш на її Належно також слід розглядати в контексті, контексті відносин Варшави з Вашингтоном. Ми Вашингтоном. усвідомлюємо, що для сполучених штатів головним глобальним суперником зараз є Китай з того, ж для станом з'єдночених головним ривалем глобальним сом в те хвілі хіни. І, за блокування і блокування цього цього цього, цього е е сухопутного е шовкового шляху шовкового е шляху в рівній мірі було е ініціативою польською, як і, скутин, як і наслідком. Я як я вважаю, як, як, як наслідком консультацій Вашингтоном. з Вашингтоном. Пане професоре, дуже дякую за, за ваші відповіді за і за приділений час для нашої програми. Це був пан Кшиштоф Кубяк, історик військової справи, політолог з університету Яна Кохановська і це була програма Тема дня. А я, Володимир Гарматюк, дякую вам дуже за участь ще раз. дякую. до відео, до побачення.